Так, всім привіт. Сьогодні у нас буде такий от коротенький вечірній реп. Що я вас, собственно, сьогодні всіх собрав? Дивіться, е, купив собі новий смартфон, щоб для вас було качество відео получше. Не знаю, напишіть в коментах обязательно, як вам качество цього відео лучше, чим предыдущі, чи ні, чи зря я потратив чотириста баксов. <laughs> Вот, все ж, кстати, для вас стараюся, щоб і, і вам картинка була нормальна. Е, Бо в мене в самого іноді буває таке, що дивишся і глаза ріже, там то камера не фокусує. Уп, уп. Та, не знаю. Це тестовий режим, тестове відео, як воно загрузиться, <coughs> як воно що буде. В общем, подивимося. І ви обов'язково напишіть, що воно і як. Потому що треба трошки розвиватися, трошки щось зробити. Це, кстати, трошки денежок з Ютуба капнуло. І первым делом, куди я їх пустив? На развитие канала. Бо це вже свій канал, вже влажувати можна. А не ото, як раніше було. Ну, тем не менее. Що в нас сьогодні на повестке дня? Не, ну стабілізація. Не знаю, пока мені нравится. Пока нравится. А, сьогодні у нас буде така маленька чорна п'ятниця. Дивіться. Чик-чик. Та, вообще, дивіться, отпечатки пальців. Ну, не хоче фокус. О. Е, маленька чорна п'ятниця. Дивіться, будуть скидки десять відсотків на усю, що я покажу. Редуктор ці вісім тисяч п'ятсот мінус десять відсотків. На дровокольчики мінус десять, мінус десять відсотків. Це вес його сто дев'яносто шість кілограм. Также наборчики сверл. Сверл. Вчора були, сьогодні теж будуть мінус десять відсотків. Вони вчора були тисяча двісті, тобі ж мінус десять відсотків. Ні, даже сделаем на сверла, на сверла вообще більше скидочку, будуть по косарю. Набор три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Е, буде у нас оцей набор косарь. Я його сьогодні он людям як відправляв, собрав його в пучок, так такий пучок, що і хер піднімеш, наверное, кілограм по п'ять, а то й більше, а може й менше. Ну не суть. Вот, отакий от наборчик. Сверла е, тестував вчора, сверлишки чіткі. От дивіться, так, чик, чикс. Так. Вообще все видно, все чітко. Вот, е, по косарю.
Так, чітко. Не знаю, я поки доволен, як слон. Е, редуктор ці сказав, столи координатні були чотири три сімсот, мінус десять процентів. УДГшка продана, жду бугель. Е, це в мене тут перенос. Е, копірується, коротше, з цього патефона на цей. Е, бо там воно щось два часа, думаю, поки воно скопірується, вже й темно буде. Прес, прес, дивіться, був шість тисяч. Ладно, сьогодні безпрецедентна акція. чотири тисячі гривень. Отак от. Він повністю комплектний, робочий, там распределитель, херитель. То там він для проверки типа бетона лабораторний. Ну, можна цю всю жижу з нього достати, кишки, зварити швелерів цей каркас, і буде у вас чітко, чіткий прес. Не знаю, тонн на п'ятнадцять-двадцять. Двигатель, автоматика, все там есть. Насос, отсос, все присутствує. Стоечка, стоечка так і є, тисяча вісімсот, отак от, в такому от виді. Що у нас, е, як його? Коротше, кусочок цього станочка. Все крутиться, пінолька, хірюлька, все є, три тисячі п'ятсот поки буде. Бо треба трошки порозпродатися, їхати по новій партії. Дивіться, може хто хоче ромашечки оптом. От сьогодні буде двадцять гривень кілограм. Одна ромашка кілограм десять, їх тут штук двадцять п'ять. От і считайте, кілограм тут двісті п'ятдесят. Це так оптом на сковородки. Люди вже делали. От тут оця ось балабуха випирає. Ну, то все вирізається, заварюється. По одному поштучно чотириста гривень. А якщо всі оптом забрати, двадцять гривень кілограм, э, длина п'ятдесят два п'ятдесят п'ять сантиметрів, длина, діаметр п'ятдесят два п'ятдесят п'ять сантиметрів, двадцять гривень кілограм, но забрать надо всі, то есть кілограм двісті п'ятдесят. Редукторці, редукторці, э, три тисячі шістсот мінус десять, цей чотири тисячі мінус двадцять, цей, не знаю, не помню скільки, дві тисячі п'ятсот, да. дві тисячі шістсот мінус десять. Скільки тут? шістдесят сім кілограм, що ли? Цей за сотню. Да. Короче, кому що інтересно, пишіть, будемо що-то рішати, договариваться. Лебедочка. Е, три косаря, тоже можна мінус десять. Я вже не помню, на що я. Ну, тиски тисяча шістсот, бетономішалка шість тисяч. Ну, вона і так і є в акції, сім тисяч. Моя доставка шість тисяч, ваша доставка. Тобі ж, ну, мій сто двадцять кілограм, ну, десь доставка в косарі буде. Баняки, баняки. А ну, щас. Оп.
Так от увеличим. Качество хуже стає чи ні? Да, трошки хуже. В общем, це я ж кажу так, експериментирую. Що воно і як, ще я толком не розібрався в ньому. Ну, це все приходяще. Кружок дві тисячі п'ятсот, сто дванадцять сантиметрів. Да, по-моєму, дві тисячі п'ятсот, він кілограм шістдесят важить. Так, що у нас тут? <coughs> Вроде все показав. Тут іще щось вам покажу. Камазовський компресор косарь. Чикс. Чикс. Дивіться. Ай, качество. Качество вообще вроде, вроде чітке. Е, редукторець двісті, такий маленький, один до десяти. Кудись його можна прилампічити. Ну, діаметр вала, наверное, тридцять п'ять. Где-то тридцять п'ять. Такий от. Цей такий редукторець, чешка, тісочки. Цей тисяча дев'ятсот. Той у нас скільки там? тисяча вісімсот. Вот. Ну і тут хто що може побачить. Я ж кажу, вже качество хороше. І фоткать можна красиво. І знімати. Ці машинки за півтори тисячі дві штуки, вони по тисячі двісті. Це таке хтось колись кричав, бери офігенні ці, це для меха і кожи. Такі от машинки. От. Ну, дві по ціні одної, грубо говоря, полтори тисячі. Що в нас? Балабуха, то з дробілки, воно кальоне офігенне. Що в нас тут? Кусочок малої продольної, винти, отакі моцні, моцні, моцніші. От. Е, отакий винтик. Такий винтик. Це чого? Теж з якогось станка. тисяча триста. Возможно, даже новий. Він таке як солідолі. Воно трошки зас-, засвічує, да? Е, болтики. Болтики. Отакий от разнобой болтиків. Тут оце, по-моєму, чотирнадцять і десять. І там до них гаєчки теж є. Бачите, ну це гаєчки, наверное, дванадцять, ні? А ні, десять. Тоже десять гаєчки. Е, шістнадцять, ой, наверное, чотирнадцять. Хер його знає. Вони підходять. Да, скоріше всього, чотирнадцять болтики отакі. Ці будуть, якщо забрати все, тут їх кілограм тридцять плюс. Да, кілограм, наверное, з тридцять. Короче, всі забрати буде сорок гривень кілограм. Там у нас такі ось є десяточка. Десяточка. Чикс. Фокусируется, що у нас э, двадцять два килограмма, десять на двадцять п'ять по двадцять два килограмма. Ну, тисяча це по п'ятдесят, трошки менше. Короче, если что, тоже отдам по сорок гривен килограмм. Если все забрать. Вот. Гидроцилиндрик. То все. Я ж кажу, сьогодні не розлажував, це вже сидю третій час з телефоном, копаюсь, розбираюсь.
Таке трошки експериментальне відео. Кіт, кіт. Вот. А, крючок тисяча, тисяча триста. тисяча триста. Вот. Я ж кажу, загрузю відео, подивлюся, як воно. От мені саме інтересне, картинка вроді хороша, як воно звук, тому що в мене перед цим був телефон. Е, так там звук взагалі нікудишній був, таке, як ото десь за кілометр балакаєш. Так, а воно там не збилося. Це передача. Ні, переноси. Як наче за кілометр десь балакаєш, і воно ні хрена не чуть. А тут подивимося. На цьому, в принципі, все. Як завжди, лайкосики ставимо, підписуємося. Канал, бачите, потихеньку розвивається. Железячки нові шукаються. Може, там буде ще серйозна заявка, ну поки під вопросом. Ще поки нічого не понятно. Ну, треба їхати, щось якісь нові ці ніштячки для вас шукати. На цьому, в принципі, все. Кому що інтересно, пишіть на Viber, будемо договариваться, куплять, відправляти, як завжди, по новій пошті, по предоплаті.